Arrêtez la pression sur l'Ukraine!
Bonjour tout le monde. J'espère que tout le monde comprend le français. Je représente le président de l'Organisation des Amis de l'Université ukrainienne catholique à Lviv en Ukraine. Je voudrais en premier lieu vous informer que
Même si le président, disons, a été élu, si on a accepté.
Quand entreprise le gouvernement de Poutine, il n'est pas surprenant que les
Мене звати Олексій, я з Тернополя. Останні події мене дуже турбують, я не можу спати, я не можу працювати. Я солідарний з нашим народом, який відстоює свої права проти банди, яка грабує наш народ, наших батьків, наших дідів, наших дітей. Забирає в них майбутнє. Я не можу нічого сказати. Банду геть. Зеки мають бути в тюрмі. Це все.
Назад нема. Бо якщо буде поворот назад, буде концтабір. А ми концтабора другого не переживемо. Путіну потрібна Росія, а ми йому потрібна Україна, а ми йому її не дамо. Путін хай вирішує свої проблеми в Росії і хай іде геть з нашого українського дому. Путіна геть, мафію геть, яка нас продала, з потрохами, геть всіх. Нам потрібна правова держава. Нам не потрібна Європа, нам не потрібна і Росія, нам потрібна правова держава всередині України. Далі ми вирішимо, з ким ми будемо жити, з ким ми будемо співпрацювати, з ким ми будемо торгувати, з ким ми будемо дружити. Дайте нам правову державу.
Дорогі українці, ми з вами, навіть якщо ми далеко, навіть якщо ми не в боях, знайте, ми завжди з вами, ми вас підтримуємо. Ми стараємося зробити все можливе тут, за межами України, щоб поширювати інформацію, щоб поширювати інформацію між іноземцями. Ми висилаємо листи до наших керівників, до керівників Канади, до уряду Канади, до Європейського Союзу, щоб вони нарешті припинили тільки обіцянки, а зробили те, що повинні. Санкції, котрі вони обіцяли вже давним-давно, повинні були давно бути зроблені, а не тепер вони готуються. Це ганебно для Європейського Союзу і для Америки. Слава Україні! Я вірю, що ми переможемо. Ми всі віримо тут, що ми переможемо, і перемога буде за нами. Ми мусимо бути єдині і вірити у нашу перемогу. Ми з вами.
Ми тут в Монреалі всі дивимося, і нам тяжко навіть дивитися на всі ті знимки, образи, що приходять з України. Тут дуже сумно, що то з бандою тяжко поговорити з ними, нам нема що говорити. Вони так обманюють, так, ну, вбивають. Кажуть, ходіть, тут буде мир, спокій, а тоді витягають і вбивають людей, аби люди, не, ну, я не знаю, що говорити, але Україна, ми з вами є і вас підтримуємо до кінця.
Україні! Дорогі мої любі співвітчизники, я звертаюся до вас українською мовою, мені так легше і хвилююся, звичайно. Я впевнена, що всі, хто зараз тут стоїть, не байдужа доля, не байдуже те, що відбувається зараз у нас в нашій Україні. Зараз, прямо зараз, я тільки що це говорила на камеру, коли ми тут з вами стоїмо, люди гинуть, Україна тоне в крові. За останніми даними, не знаю, які зараз, на цю хвилину було понад 50 чоловік офіційно загинувших і понад 500 важко поранених. Працюють снайпери. Віддана вказівка про те, що силовики мають право застосовувати офіційно вогнепальну зброю. Це страхіття. Гинули люди 18-го, гинуть люди впродовж кількох місяців. Ми з вами тут, доля нас закинула сюди. Я знаю, що, можливо, нам сьогодні не відчинили двері, і це було передбачувано. І не знаю, чи навіть захочуть прочитати нашого звернення. Але я вважаю, що це був наш обов'язок сьогодні прийти сюди, показати, що ми є, що нам не байдужа доля України, що ми володіємо ситуацією і ми будемо робити і робимо все, що ми можемо. Я хочу запропонувати вам зараз хвилину мовчання Хвилиною мовчання вшанувати тих нових героїв України, які віддали своє життя впродовж останніх 3 місяців за те, щоб наша країна залишалася вільною, за те, щоб наші діти жили у вільній державі. Я говорю наші, бо наші діти там також, можливо, наші рідні тут, але я не можу сказати, та країна, це наша країна і наші діти. І вшануємо пам'ять тих загиблих, тих героїв, які не боялися нічого і не бояться, і гинуть зараз, у цю хвилину. І ще за тих, яких, мабуть, яким доведеться покласти свої голови. Вічна їм пам'ять, вшануємо їх хвилиною мовчання.
Люди з Донецька лягають на рейки і не пускають поїзди з тітушками, які їдуть на Майдан, щоб вбивати наших людей. Це так само герої. Ті, що на Майдані, це інші, але так само герої.
Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! До речі, це дуже слушне через те, що це і є саме план Росії і Путіна роз'єднати Україну. І про це говориться щодня, і це брехня. Ми знаємо, що українці не хочуть роз'єднання, що схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Ми не допустимо роз'єднання України.
Мене звати Сашко Тує, я з Донецька приїхав сюди. І я хочу вам сказати, що ми одна нація. І то, що хочуть зробити люди, ті, які сидять, мабуть, у Кремлі, це не є бажання людей України. І так думають не тільки я один, так думають всі люди з Донецьку, з Запоріжжя, з Криму, з Кіровограду. То ми одна єдина нація. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую, що ви прийшли. Ми завершимо нашу зустріч, нашу маніфестацію сьогоднішню із гімн України і будемо співати, керувати Оля Лемешко. Будь ласка.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!